Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо говорити про безумовний базовий дохід в Польщі. Тобто в Польщі планують абсолютно кожному, хто там проживає, виплачувати 1300 злотих щомісячно без жодних умов. Зараз про це все ми більш детально поговоримо, тож це буде цікаво всім, хто в Польщі проживає або збирається туди переїжджати. Перед тим, як ми почнемо, як завжди, я кожного з вас хочу попросити поставити лайк цьому відео і в коментарі написати, друзі, з якого міста ви дивитеся це відео. І переходимо одразу до нашої з вами теми. Кожен громадянин має щомісяця отримувати 1300 злотих без додаткових умов. Коли почне виплачуватися ця допомога і взагалі для чого це все робиться, бо це виглядає як щось взагалі незрозуміле. Отже, автори цього проекту наголошують на тому, що замість багатьох соціальних допомог, включаючи допомогу по безробіттю, виплату по програмі 500+, одноразові виплати 300+ на шкільне приладдя, є пропозиція замість цих всіх допомог просто ввести єдину щомісячну виплату для кожного громадянина, а також і для людей, які не мають польського громадянства, але проживають в Польщі, можливо, на основі карти побиту, можливо, на основі якихось інших документів, виплату щомісячну, таку регулярну в розмірі 1300 злотих. І автори проекту також вважають, що бюджет від цього тільки виграє. Новим рішенням в соціальній політиці держави є безумовний базовий дохід, і передбачається, що це зменшить бюрократію, необхідну для оформлення численних пільг, і дасть громадянам більшу впевненість в тому, що вони мають стабільний дохід в незалежності ні від чого, і їм є за які кошти годувати свою сім'ю і взагалі існувати. Допомога надаватиметься без всяких умов, і при її нарахуванні не братимуть до уваги ні дохід, ні громадянство, ні кількість осіб, ні кількість дітей в сім'ї. Просто кожна людина буде отримувати ці кошти. Допомога виплачуватиметься державою щомісяця конкретній особі, а не родині в цілому. Наразі чіткої дати запуску програми немає, але ми вже знаємо, що в частині Вармінсько-Мазурського воєводства, яке за статистикою є одним з найбідніших в Польщі, вже якби пілотний проект готовий, там вже все повністю підготували, все вже зробили, вони тільки чекають, поки їм виділять кошти, щоб вони могли протестувати цю програму. Якщо після тестування таких виплат буде якась або позитивна динаміка в рівні життя людей, або вони, ну, якщо будуть якісь там показники досліджені і вони будуть показувати гарні результати, то після цього такого тестового запуску в частині Вармінсько-Мазурського воєводства така допомога у вигляді 1300 злотих буде спочатку запроваджена в найбідніших містах та воєводствах Польщі, а трохи пізніше і взагалі по всій Польщі. Тобто кожен, хто в Польщі проживає або громадянин Польщі, або той, хто має там карту побиту, або карту резидента Євросоюзу, буде мати право отримувати просто так 1300 злотих на місяць, без жодних умов, повторююсь вже втретє. Мені дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. Як ви вважаєте, чи така допомога, чи така підтримка буде сприяти якомусь розвитку польської економіки і взагалі чи буде в якоїсь кількості людей бажання і мотивація працювати? Дуже цікаво, друзі, почути вашу думку, тож пишіть, будь ласка, її в коментарях під цим відео. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!